Такі цікаві речі відбуваються. Забудовники, які будують будинки на продаж, так, телефонують і кажуть: слухайте, мені треба на чотири, на п'ять будинків очисну споруду, але там на кожен будинок окремо. Я озвучую ціну, там раз, два, три, там п'ять очисних споруд, а на кожний будинок. Він такий: а ні, це ж на продаж, якщо я собі, я би купив. А от на продаж треба щось типу таке дешевше, щоб продати продукцію. Ну, продукція — це їхній будинок. Е, так, до, до тексту все ж таки ще скажу, що якщо поставити очисну споруду одну загально на чотири будинки, буде набагато дешевше, ніж ставити індивідуально на кожен будинок. Ось, але це вибір будівельників і, одним словом, ставлять переважно просто залізобетонні кільця і так продають. І це переважно сто відсотків так. Якщо, ну, я не рахую тих таких преміум класу, які обирають, у нас замовляють очисні споруди, вони дійсно купляють, очисні споруди працюють, ми їх обслуговуємо, все гаразд. А переважна кількість обирають бюджетний варіант, кільця залізобетонні і все. А собі, собі купляють очисні споруди AlpinSS для своїх потреб. Це дійсно так. Я нагадав тут от Славіка, який усім ставив кільця залізобетонні, а собі поставив очисну споруду від нас. Так що будьте еко, чистої вам водички.